Гостем. Ми вже маємо на зв'язку Андрія Сенченка, голова Національної асоціації підприємств оборонної промисловості. Будемо говорити по е, мобільному зв'язку. Пане Андріє, чи ви мене чуєте? Вітаю вас.
Так, так, чую, чую, доброго дня.
Ну от, звісно, хочеться розпочати з цієї інформації про те, що, можливо, з дев'ятнадцятого вересня росіяни обмежать виїзд з Криму через Керченський міст. І що, можливо, щоб виїхати, їм потрібно буде брати дозвіл у воєнкоматі. Чи вам щось відомо з цього приводу, чи дійсно це правдива інформація? Ну і якщо обмежать, якщо ми припустимо, що дійсно можуть це зробити, то чи зможуть вони влаштувати ось цю мобілізацію населення?
Ну, по-перше, це е, не вперше є е, такі думки і, можливо, вже є рішення е, окупаційної влади, точніше Кремля. І е, ще приблизно е, вперше вони там десь в травні, травні чи в квітні е, вже е, збирались е, силами Росгвардії е, ну, провести там певні заходи і, ну, дуже ретельно перевіряти ті, хто буде виїжджати з Криму, для того, щоб родини силовиків не їхали, ну, тобто, щоб не було такої деморалізації. Але потім відклали це рішення. Зараз з моїх джерел в Криму, ну, є багато підтверджень того, що все ж таки таке рішення ухвалено, як і коли вони, може з дев'ятнадцятого, може не з дев'ятнадцятого. І е, моя інформація співпадає з тою, яку оприлюднила військова розвідка е, України, яка теж е, каже, що е, їх джерела підтверджують, що таке рішення готове. І е, що намагається робити Путін? Він намагається всіх тих е, колонізаторів, які приїхали до українського Криму незаконно, як вони думали жити назавжди, він намагається зробити їх заручниками. І всі ці мобілізації, і всі ці м, такі громогласні доповіді Аксьонова про те, що він там вже сформував чи тисячу, чи тисячу двісті, ну, я не можу підтвердити цифри, але вони намагаються якраз провести таку, ну, не мобілізацію, а затягнути е, в цю війну от якраз молодь з тих родин, які приїхали незаконно, російських, приїхали в наш Крим за останні вісім років. Тому що кримчані, українські громадяни, які вимушено залишились на окупованій території Криму, вони на ті заклики не йдуть.
Пане Андріє, якщо вони дійсно вдаватимуться до цього, що будуть проводити мобілізацію, то за яким сценарієм вона буде? За московським чи за донецьким?
Ну, я так вважаю, що щось середнє, тому що в Донецьку вони це зовсім не вважають за людей, вони вважають за гарматне м'ясо, тому і вони їм видали ці так звані російські паспорти, якими вони самі посміхаються і не сприймають їх зовсім. А в Криму, ну, приблизно так само вони відносяться до українських громадян, які вимушено отримали ці російські паспорти, але вони, ну, розуміють, що тиснути так, як в Донецьку, їм, ну, трошки складніше. А, тому сценарій буде ближче до московського, і вони будуть якраз намагатися, ще раз повторюю, втягнути представників оцих колонізаторів, які приїхали з материкової частини Російської Федерації незаконно жити в українській Криму.
Зокрема, нещодавно Головне управління розвідки повідомляло, що Росія не визнає власні ж паспорти, які видавали на території так званих ел де ен ер, і власників цих паспортів не пропускають через кордон. А от е, чому так відбувається? Вони ж при тому е, самі активно видають ці паспорти, закликають людей, посилюють фільтраційні заходи задля того, аби люди йшли і отримували ось ці е, незаконні документи.
Ну, слухайте, вони власних громадян на території Росії за людей не вважають. Навіщо їм все це ще з Донбасу? Тому, ну, ще раз повторюю, для них це гарматне м'ясо, це ті, з ким вони можуть зовсім не рахуватись. Тому що, ну, на території Росії там хоч виборці, там хоч немає виборів, але, ну, є там соцмережі, люди щось обговорюють, е, російські громадяни. А що обговорюють на окупованих територіях Донбасу місцеві жителі, Кремль не турбує зовсім.
Додам інформації про те, що російські окупанти із терористичного угруповання Д Н Р звернулися до жителів ОРДЛО, які мають паспорти Російської Федерації та так звані документи самопроголошених псевдореспублік, із закликом виїжджати з території України. Про це свідчить повідомлення, яке було опубліковано на сайті підконтрольної окупантам Донецької залізниці, передають на своїй сторінці у Твіттер «Інфовійська України». Як йдеться у повідомленні, для вивозу осіб з документами, які видали в ОРДЛО, російські окупанти Донецька залізниця вже підготували евакуаційні потяги до Ростова-на-Дону. А чому вони закликають, зокрема, виїжджати до Росії, але не їхати ні в якому разі до України?
Ну, на мій погляд, вони, по-перше, бояться, що люди, які, ну, знову там частина свідома, частина вимушена отримала ці документи, що ті, хто поїдуть на вільну територію України, вони долучаться до боротьби за звільнення України від загарбників. А що стосується закликів поїхати до Ростову, ну, тільки в якісь фільтраційні табори, тому що з одного боку вони закликають їхати до Ростову і обіцяють якісь там евакуаційні потяги, а з іншого боку вони на кордоні е, України з Російською Федерацією, ну, окупованої частини України з Російською Федерацією, вони не визнають е, їм ж видані російські паспорти. Тоді виникає питання, а по яких документах вони будуть пропускати е, цих людей, яких вони закликають їхати до Ростову.
Угу. Але ж при тому вони, можливо, закликають задля того, бо вже ну, дійсно очікують, що Збройні сили України вони близько і намагаються якось людей попередити про це.
Ще раз повторюю, для е, окупантів е, громадяни України, які мешкають на окупованих територіях, зовсім не люди. Вони їх за людей не вважають і їх не турбує їх доля. І ще раз повторюю, тут питання, ну, певної дезорганізації, щоб люди в першу чергу не поїхали, щоб не був, не був такий приклад, що вони поїхали на е, вільну територію України і долучились до боротьби. Тому їм треба їх якось утримати на окупованій території, а далі змусити, як, ну, бажає Кремль, все ж таки змусити взяти зброю в руки і починати воювати е, з боку Кремля проти України.
Пане Андрію, ви от говорите, що дійсно людей на тимчасово окупованих територіях Донецької та Луганської областей вони не вважають за людей. А якщо брати Херсонщину, тимчасово окуповану, Сергій Братчук, також це речник Одеської О В А, він повідомляв про те, що там зараз готуються примусово мобілізувати українців, тобто вони посилюють фільтраційні заходи задля того, аби люди йшли, отримували паспорти. І от, зокрема, ті чоловіки, які отримують ці паспорти, вони будуть мобілізовані. А як вони ставляться до цих людей, відповідно?
Ну так це ж знову, це завдання Кремля, який він спустив до окупаційної, тимчасової цієї окупаційної адміністрації, в тому ж Херсоні, дурити людей, тобто видати їм ці картонні дурилки з е, е, цими цеплятами табака е, на обкладинки, а, а далі вже вважати, вважаючи їх своїми громадянами, навіть якщо люди не хочуть отримувати ці так звані паспорти, відразу їх е, примусово долучати до своїх військ, які воюють з Україною. Все, це єдине завдання. А відношення, що в Херсоні, що в Ізюмі, от зараз, коли звільнили ці території
Угу.
після операції контрнаступу на Харківському напрямку, світ побачив, що відбувалось. І повірте, коли звільнять Херсон, на жаль, ми побачимо теж багато таких самих прикладів.
Насправді, дійсно, ми всі побачили, ну, вже і Буча, і Ізюм, і всі міста, які звільняють наші військові, і потім ось ці наслідки перебування російських військ, це все документується, і я думаю, весь світ зараз шокований цими кадрами оприлюдненими. Але от ще повертаючись до Криму, з'явилися фото документів, яких керівники підприє... керівників підприємств попросили Аксьонова надати вагони не тільки для евакуації персоналу, але й для евакуації підприємств. А це виходить, що вони настільки там залякані, чи, можливо, навіть готуються до того, що знищать Кримський міст?
Ну, Кримський міст все одно знищать, але е, коли йдеться про таких керівників підприємств, ну, е, частина з них, е, безумовно, колаборанти, колаборанти ми таких знаємо і пам'ятаємо ще з чотирнадцятого року, коли, е, там, наскільки я пам'ятаю, п'ять підприємств в Севастополі написали в травні чотирнадцятого року листа до окупаційної адміністрації Севастополя з проханням не випускати українські військові кораблі, поки вони не розрахуються за якісь там послуги попередніх періодів, там щось комусь борт пофарбували, комусь ще щось зробили. От таке було. І ми всіх їх пам'ятаємо. І те ж саме і в Сімферополі, і в Феодосії, і в Керчі. От. Тому, безумовно, ми будемо заважати як держава, в тому числі і руйнуючи Кримський міст, для того, щоб вони не могли, по-перше, далі насичувати окупований Крим зброєю, і, по-друге, для того, щоб промисловий потенціал не вивозився через Керченський пролів.
І ще до однієї інформації. Колаборанти на окупованих територіях після багатьох випадків ліквідації зрадників масово виходять на зв'язок з українськими спецслужбами з пропозицією надавати важливу інформацію в обмін на скасування чи послаблення відповідальності. Про це заявив міський голова Мелітополя Іван Федоров в ефірі інформаційного телемарафону.
Ми бачимо наступну тенденцію останніх днів. Перш за все, колаборанти виходять на зв'язок з українськими спецслужбами щодо уладнання угоди про скасування чи відтермінування чи послабшення їхньої відповідальності, якщо вони будуть надавати інформацію та служити державі Україна. Сьогодні ми бачимо, такі звернення є масовими.
Ну, я, звісно, не в спецслужбах працюю, але мені чомусь здається, що насправді не так вже й багато колаборантів хочуть йти на співпрацю з українськими спецслужбами. А як ви гадаєте, чи дійсно от вони намагаються якось виходити і просити е, потім їм е, зменшити покарання і якісь е, заходи послабити?
Ну, ви знаєте, я вважаю, що можуть бути такі випадки, але тут залежить від того, а що вже скоїла та чи інша людина. Но я, головне, я вважаю, що військові дії повинні коментувати уповноважені військові. А те, що стосується боротьби з колаборантами, зрадниками, це повинні коментувати представники спецслужби. Тому що в нас, вибачаюсь, поважні мери і спікери військово-цивільних адміністрацій, вони коментують все, що завгодно і коли завгодно. І я, ну, не вважаю, що це правильно.
Угу. А от, зокрема, з наступом Збройних сил України, ось таких можливих звернень, їх може побільшати?
Ну, безумовно, тому що е, якщо людина не має, е, ну, е, знаєте, стрижня, е, і вона зрадила Україні, вона так само буде намагатись зрадити е, своїм господарям, до яких е, пішла служити, а, а потім може знову зрадити, ну, практично орієнтується тільки на там певні обставини. І тому я не вважаю, що для цих людей повинна бути повальна амністія.
Зокрема, ми спілкувалися у нашому ефірі з однією жінкою, яка виїхала із тимчасово окупованого Мелітополя ось буквально на днях, ну тобто з двадцять четвертого лютого вона там перебувала, і вона говорила, що ось ці зрадники, ось ті люди, які начебто чекають цей руський мір, що їх тепер не випускають з міста, і що навіть якщо вони хочуть виїхати до Росії, там через Крим, то їх завертають. А чому це робиться? Це для того, щоб якщо ви вже обрали е, цей так званий руський мір, то ви тут і живіть, не тікайте тепер з міста.
Ну, тому що, ну, ще раз, це люди, які не мають ніякого стрижня і якихось там уподобань. Питання в тому, що Кремль їх вже вважає рабами. Окей, ви підписали, ну, умовний договір про те, що ви обслуговуєте окупаційну владу і працюєте на неї.
Угу.
Все. Ви вже раби. Ну, а до рабів відношення, ну, зрозуміло яке.